Доброго дня, ми з України. Ну і сьогодні день визволення міста Нікополь від фашистських загарбників і день пам'яті наших воїнів, які захищали нашу землю. І в мене є такий віршик, який я написав більше року тому, але присвячую нашому місту Нікополь. Біля річки, що впадає в наше Чорне море, місто є найкраще в світі, там ростуть тополі. Найвродливіші дівчата постаті стрункої, а ще в том чудовому місті мешкають герої. Пам'ятають тут Богдана, гетьманів країни, а від нього недалеко і Сірка могила. То могутні наші предки, що наказ нам дали, щоб ми неньку Україну ворогам не здали, та тримали міцно зброю у тяжку годину, шанували наших предків, били ворожину. В тому місті металургів люди всі співучі, і лунають там пісні про лани і кручі. Там славетних козаків родить кожна жінка, щоб у клятих ворогів луснула печінка. На Дніпрі у тому місці береги пологи, і то місто називають містом перемоги. Дякую вам, люди, миру, перемоги і добра. Всіх благ вам.